Ти коли-небудь помічав, що дивишся на свою партнерку і ніби всередині щось змінилося? Раніше достатньо було одного її погляду чи легкого дотику, щоб твоє тіло відреагувало. А тепер тиша. Наче хтось скрутив ручку бажання і залишив тебе з відчуттям, що ти вже не той чоловік, яким був раніше. І я знаю, про що ти зараз думаєш. Може, це просто втома. Може, так буває з віком. Чи, можливо, проблема у стосунках. Але правда в тому, що за цим можуть стояти причини, про які більшість чоловіків навіть не здогадуються. Сьогодні ми з тобою розберемо, що саме може вбивати твоє бажання після 50 років, і що ти можеш зробити вже зараз, щоб знову запалити цю іскру. Я покажу тобі, що справа не тільки у роках, а в тих змінах, які відбуваються і в твоєму тілі, і в твоїй голові. До речі, якщо ти вперше на каналі «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», перевір, чи підписаний ти вже, щоб не пропустити важливі теми, які можуть повернути тобі впевненість у власних силах. Бо коли розумієш, що саме змінюється в організмі, стає значно легше впливати на ці процеси. І, можливо, ти здивуєшся, наскільки тіло ще здатне відгукуватися, якщо дати йому правильний імпульс. Коли ми говоримо про бажання після 50 років, багато чоловіків навіть не здогадуються, що їхнє тіло вже давно працює за іншими правилами. Це не відбувається миттєво, зміни накопичуються роками, майже непомітно, поки одного дня ти не помітиш, бажання з'являється все рідше, а тіло реагує інакше. Одним із головних факторів є рівень тестостерону. За даними дослідження Європейського товариства ендокринологів, у середньому після 30 років у чоловіків рівень цього гормону знижується на 0,8, 1, 2 на рік. До 50 років це вже може означати втрату близько 20% від рівня, який ти мав у молодості. І ця втрата впливає не лише на бажання, але й на енергію, витривалість, концентрацію та навіть на настрій. Але тестостерон – це лише частина історії. Рівень кортизолу, гормону стресу, при хронічному напруженні підвищується настільки, що блокує дію тестостерону на клітини. Американська кардіологічна асоціація у своїх рекомендаціях зазначає, що хронічний стрес здатен впливати на лібідо так само сильно, як і гормональні зміни. І якщо до цього додати порушення сну, брак фізичної активності та незбалансоване харчування, організм отримує чіткий сигнал: збережи енергію, не витрачай її на інтим.
Важливу роль відіграє і стан судин. Ерекція та статевий потяг – це процеси, які напряму залежать від гарного кровообігу. Коли судини втрачають еластичність через високий тиск, надмір холестерину чи діабет, кров не надходить належним чином. Дослідження Гарвардської медичної школи показали, що у 52% чоловіків із серцево-судинними захворюваннями відмічається помітне зниження лібідо. Це не випадковість, судини статевого органа одні з найтонших у тілі, і проблеми з ними видно швидше, ніж у серці чи мозку. Тут працює і психологічний фактор, кожен невдалий інтимний досвід зменшує впевненість у собі, і ця невпевненість знову ж таки знижує бажання. Це замкнене коло, з якого можна вийти, якщо розуміти, що твій організм досі здатний на багато. Він просто працює в умовах, які ти можеш змінити. Почати можна з найпростішого – перевірити гормональний фон, здати аналізи на рівень глюкози та холестерину, покращити сон і харчування, додати регулярний рух. Але існує ще один прихований фактор, який часто впливає на потяг навіть сильніше, ніж гормони чи судини. І якщо його врахувати, шлях до відновлення бажання стане набагато коротшим. Є чоловіки, які проходять усі медичні обстеження, і лікар каже їм, з фізичної точки зору все добре. І все ж бажання немає. Чому? Бо існує тіньовий ворог, якого не видно на аналізах крові, емоційне навантаження та стрес. Постійні фінансові турботи, відповідальність перед сім'єю, страх втратити роботу або статус, конфлікти у стосунках. Усе це забирає величезну кількість енергії. Дослідження Американської психологічної асоціації показують, хронічний стрес знижує сексуальний потяг у 68% чоловіків, навіть якщо в них нормальний гормональний фон, і це пояснюється дуже просто: коли мозок отримує сигнали небезпеки чи перевантаження, він автоматично пригнічує ті функції, які не є критично важливими для виживання. Сексуальний потяг, на жаль, належить саме до таких функцій. Є ще й емоційний фон, який ми часто недооцінюємо. Якщо ти живеш у стані постійної тривоги, роздратування чи відчуття, що ти не на висоті, твоє тіло реагує відповідно. Дослідження університету Стенфорда довело, що навіть короткі періоди сильного емоційного стресу можуть знизити рівень тестостерону на 15-20 протягом 48 годин. І якщо ці епізоди повторюються часто, гормональний фон постійно коливається, не даючи організму стабільно підтримувати бажання. Не можна забувати і про депресію.
Вона часто маскується під просто втому або відсутність настрою, але її вплив на лібідо величезний. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 75% чоловіків із клінічною депресією повідомляють про помітне зниження сексуального потягу. І тут знову спрацьовує замкнене коло: відсутність бажання посилює відчуття неповноцінності, що ще більше поглиблює емоційний стан. Важливо зрозуміти, емоційні та психологічні причини не менш реальні, ніж фізичні. І робота з ними може дати результат навіть швидше, ніж зміни в харчуванні чи фізичній активності. Методи управління стресом, терапія, регулярний відпочинок і, головне, відновлення емоційного зв'язку з партнеркою – усе це може стати переломним моментом. Бо іноді бажання повертається не тому, що ти підняв рівень гормонів, а тому, що зняв з себе тягар, який роками тиснув на твою психіку. А коли тіло і розум знову працюють в одному ритмі, є шанс відчути ту іскру, яка здавалась втраченою назавжди. Є ще один пласт причин, про які більшість чоловіків навіть не підозрюють, він стосується чисто фізичних процесів у тілі, але не тих, про які ми вже говорили. І цей пласт часто відкриває очі на те, чому бажання згасає навіть у тих, хто вважає себе здоровим. Багато чоловіків вважають, що якщо аналізи крові та гормони в нормі, значить, з тілом усе гаразд. Але є фізичні фактори, які рідко обговорюють, хоча саме вони можуть повільно, але впевнено знижувати бажання. Один із них – стан серцево-судинної системи. Дослідження Гарвардської медичної школи показують, еректильна дисфункція у чоловіків старше 50 років у 70% випадків пов'язана не з гормонами, а з порушенням кровотоку. Судини статевого органа мають дуже малий діаметр, тому навіть незначне звуження через атеросклероз або високий тиск помітно впливає на здатність тіла реагувати на збудження. Це означає, що іноді проблема починається не в голові і не в гормонах, а в артеріях. Ще один фактор – ожиріння та надмірна вага. За даними Національного інституту охорони здоров'я США, чоловіки з індексом маси тіла вище 30 на 30% частіше повідомляють про зниження лібідо. Зайвий жир у ділянці живота підвищує рівень естрогенів у чоловіків, знижуючи тестостерон та змінюючи гормональний баланс на користь у жіночого профілю. Ліки – ще одна прихована причина. Бета-блокатори для тиску, антидепресанти, деякі статини та препарати для лікування простати можуть зменшувати сексуальний потяг. За даними клініки Мейо, до 25% чоловіків, які приймають певні антидепресанти, стикаються зі значним зниженням лібідо, навіть якщо раніше не мали проблем у цій сфері. Не менш важливий і рівень фізичної активності. Сидячий спосіб життя не тільки погіршує кровообіг, але й знижує чутливість нервових закінчень.
Дослідження Університету Каліфорнії показало, що чоловіки, які не займаються фізичною активністю хоча б 150 хвилин на тиждень, у два рази частіше повідомляють про зниження бажання. Іноді причина криється в хронічних захворюваннях, які на перший погляд не пов'язані із сексуальністю. Діабет другого типу, проблеми з щитовидною залозою, апноe сну – усе це впливає на гормональний фон, роботу судин і навіть на здатність мозку правильно передавати сигнали збудження. Я хочу, щоб ти це запам'ятав, твоє тіло – це система, де все пов'язане. І якщо хоча б одна ланка працює неправильно, це відгукується на твоєму бажанні. Добра новина в тому, що, виправивши навіть одну з цих фізичних причин, можна помітно змінити ситуацію. Але є ще один важливий момент: навіть знаючи причини, без конкретних кроків нічого не зміниться. І саме ці кроки, які реально працюють для чоловіків після 50, ми зараз і розглянемо. Я знаю, що в якийсь момент ти можеш почати думати, може, це вже кінець мого бажання. Може, так і має бути після 50. Але правда в тому, що тіло вміє відновлюватися значно краще, ніж ти уявляєш. І цей процес не вимагає від тебе бути супергероєм, лише трохи уваги до себе та регулярності. Перше, з чого варто почати, це рух. Не обов'язково бігти марафон або піднімати важкі штанги. Достатньо 20-30 хвилин активності щодня, швидка ходьба, плавання, робота в саду, навіть звичайна розминка зранку. Кров починає циркулювати краще, і тіло поступово повертає чутливість до сигналів збудження. Друге – харчування. Ти можеш дивуватися, але те, що ти кладеш на тарілку, безпосередньо впливає на те, що відбувається у спальні. Більше овочів, риби, горіхів і менше цукру та готових продуктів, і вже за кілька тижнів ти відчуєш різницю в енергії. Сон – це ще один ключ. Недосипання б'є по бажанню сильніше, ніж ти думаєш. Намагайся вкладатися спати в один і той же час, відкласти телефон і вимикати телевізор хоча б за півгодини до сну. Це прості речі, але вони дають тілу сигнал: я в безпеці, можна відновлювати сили. Не забувай і про свій емоційний стан. Розмови з партнеркою, спільні прогулянки, обійми без поспіху – це не дрібниці, а потужний інструмент для відновлення близькості. Часто бажання повертається не в той момент, коли ти цього чекаєш, а тоді, коли відчуваєш справжній контакт і тепло. І ще одна порада – не тягни все на собі. Якщо ти відчуваєш, що змін замало, поговори з лікарем, якому довіряєш. Часом один правильний напрямок може скоротити твій шлях від місяців до тижнів. Я бачив, як чоловіки, які були впевнені, що все закінчено, через кілька місяців знову знаходили в собі той вогонь, який вони вважали втраченим.
Твоє тіло чекає, щоб ти дав йому шанс. А знаєш, що допоможе цьому шансу стати ще більшим? Маленькі, але регулярні кроки, які зміцнюють не тільки бажання, а й упевненість у собі. І про ці кроки, які можна почати вже сьогодні, ми поговоримо зараз. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ти справді готовий щось змінити. І я хочу, щоб ти запам'ятав, бажання після 50 – це не подарунок молодості, який неможливо повернути, а навичка, яку можна відновити, якщо дати собі шанс. Твоє тіло і твій розум можуть знову працювати разом, якщо ти зробиш навіть маленькі кроки назустріч собі. І зараз я попрошу тебе про дещо просте, але важливе. Перевір, чи ти вже підписаний на канал «У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», це допоможе не пропустити теми, які можуть реально змінити твоє життя після 50. Натисни «Подобається», якщо це відео був для тебе корисним, поділися ним з другом, якому це може допомогти, і напиши в коментарях, що саме для тебе було найбільш цінним сьогодні. Я читаю кожен коментар, і вони не лише надихають мене, але й допомагають будувати контент, який дійсно відповідає твоїм потребам. У наступному відео ми торкнемося ще однієї дуже важливої теми, яка стосується сексуальності після 50 і про яку майже ніхто не говорить вголос. І я впевнена, це може змінити твоє бачення себе та свого тіла. Я чекатиму на тебе там. Бережи себе і до зустрічі у наступному відео.